Фізична терапевт, яка реабілітує поранених військових, тренерка з дзюдо, яка гартує маленьких спортсменів. Героїня проекту «Новатори та мотиватори» Руслана Кухаревич.
Можете попробувати на кулачках, ще буде вище. І. О! Тільки почали працювати, це, звісно, хлопці з АТО були. Це були травми спинного мозку, черепно-мозгові травми, інсульти, але вони були зовсім не такі травми, як зараз. Зараз це набагато складніші, політравми, дуже важкі хлопці.
Руслана Кухаревич працює у Рівненському обласному госпіталі ветеранів війни. Фізичний терапевт, яка щодня займається реабілітацією щонайменше семи військових.
Давайте сюди рука. О, пішли. О!
З вами воно якось легше.
І ти його учиш всього, починаючи е, там пересісти на туалет, повернутися елементарно в ліжку, що вони в тобі бачать якусь таку якби надію, а вони нам стають дітьми такими, ну така опіка над ними. Хоча це неправильно, тому що пацієнт – це твій колега, це твій партнер. Спільно досягаєте певної мети.
Історія кожного пораненого захисника не може не переймати. У процесі реабілітації спеціаліст та пацієнт стають друзями. Деякі хлопці залишаються у серці назавжди.
Ой, зараз буду плакати. Перший мій пацієнт – це пацієнт з травмою спинного мозку, і це високий шийний відділ, це чотири, це людина, яка повністю залежна від іншої особи, і ця травма не дозволяє бути самостійним. Починаючи в прийомі їжі, вона може тільки самостійно дихати. Все інше, в усіх інших видах діяльності їй потрібна допомога. Отже, я спільно з ним, разом з ним, фактично і вивчала травму спинного мозку, і як працювати. Ця людина померла, але все одно вона мені рідна.
А ця ножка два. Стоп, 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 де твоя рука? Перед собою і його ложиш. Опа!
А це вже інша частина життя реабілітологині. Руслана Кухаревич працює тренеркою з дзюдо у Зорянській спортивній школі. Гартує маленьких спортсменів. Діти дають енергію для роботи з військовими.
З задоволенням іду на цю роботу для того, щоб відпочити, набратися позитивних емоцій, надихнутися дітьми і з цими емоціями йти на роботу в госпіталь.
Вихованцями тренерки є діти шкільного віку. Вона їх вчить бути витривалими, стійкими, знати техніку кидків та захоплень, аби перемогти суперника. Під час змагань вболіває за своїх вихованців, є частково і психологом, коли вони зазнають поразок.
Дзюдо, і не тільки дзюдо, а всі види єдиноборства, вони є дуже складні і дуже важкі. І не кожна дитина морально може витримати, тому що ти або програв, або виграв, і в тебе шансу іншого немає. В тебе немає шансу відігратися або покращити свій результат. Ти виходиш на татамі, у тебе є буквально дві хвилини, дві-три, і тобі в ці дві-три хвилини потрібно щось показати, вкластися. В тебе немає часу на роздуми, немає часу над тим, як думати стратегічно. Ти вже повинен підготовленим бути. І ти або програєш, або виграєш.
Руслана тренує дітей разом зі своїм батьком. Власне, його приклад і перейняла у роботі.
Вона виросла в цьому залі ще малою. Я сюди приїхав у вісімдесят шостому році, якраз вона родилася. І так я її постійно на тренування брав з малку.
Коли ти ростеш в спортзалі з самого дитинства і весь час це змагання, спортивна школа, то відповідно, що тобі доля вже говорить, чим ти будеш займатися. І питання не стояло, яку професію я можу обрати. Звісно, що я мріяла про медицину, але тренерська робота – це те, що тобі диктує уже твоя сім'я.
Батько з донькою виховали не одного успішного спортсмена. Маленькі вихованці вже теж мають певні досягнення.
Два перших, одне друге і три третіх. Так, саме головне, ти можеш за себе заступитись в будь-який момент, хоч і нас вчать не боротися на дворі.
Скажу, свіжішим оком вона дивиться, це в інтернеті дуже багато нового матеріалу. І діти дуже люблять, от вона, знаєте, ну, відношення до неї як до мами десь.
Ставляться як до мами і недаремно. Руслана Кухаревич має власних трьох дітей. Двоє старших теж займаються дзюдо, продовжують спортивну династію.
Старшій п'ятнадцять, середньому одинадцять і найменшому сім. Дочка займає досить хороші результати. Вона виступає на всеукраїнських турнірах, змаганнях на чемпіонатах України і по дзюдо, і по самбо, і завжди в призових місцях, або перше, друге, третє. Тобто вона так само витоптує свій шлях.
Мабуть, інтерес до якогось виду спорту, воно формується з дитинства і воно лише на прикладі. Тобто саме батьки показують приклад, діти наслідують.
Коли я був маленький, коли ще ходив в садик, я, е, мама мене брала, забирала з садику, і я приходив сюди. Е, Вона дуже хороший тренер. Деколи показують після змагань, мені показують відео, як я боровся і де я зробив помилки.
Реабілітація поранених військових, опіка над дітьми і їх тренування – на перший погляд ці сфери здаються непоєднуваними. Виняток, коли жінка – справжня магістриня многозадачності.
Коли ти мама трьох дітей, то тобі потрібно все встигати. Діти чекають, вся сім'я чекає маму з роботи, і о дев'ятій годині вечора ми сідаємо, вечеряємо, і до одинадцятої години кожен розповідає, як у кого пройшов день.
Руслана постійно проходить навчання. Нещодавно з колегами з обласного госпіталю повернулись з Шотландії.
І ми мали можливість побачити, як це відбувається в світі, що ми нічим не відрізняємося від світу цивілізованого, що ми маємо такі самі знання.
Фахівці за кордону теж приїздять на Рівненщину. Кайдани порвіте. Американець з українським корінням Богдан Бойко знайомство з цим фізичним терапевтом сколихнуло.
І став для нас дуже великим другом і навіть батьком. Починаючи з ним працювати, він не тільки вкладав, наприклад, в це реабілітаційне відділення матеріально, але він вкладав в нас і вкладає по сьогоднішній день, і він дбає про наше навчання і про наш розвиток. Людина, яка розвиває нас духовно.
Реабілітологиня вчить військових зі спінальними травмами пересуватись на кріслі колісному. Для цього спершу сама вчилась на ньому їздити.
На початках це складно, тому що ти не знаєш, як це робити і не вмієш. Але коли ти практикуєш і з кожним днем ти все краще і краще це робиш, і звісно, що тобі це робити не складно потім.
Розвиватись, допомагати іншим мотивує команда.
У нас дуже багато ідей, ми дуже креативна команда. І у нас заняття з хлопцями може проходити, наприклад, в ресторані, для того, щоб подивитися, яких навичок нам ще треба досягти. Мого керівника, завідувачку нашу Ірину Олександрівну, яка дозволяє нам творити.
В ній я бачу таку особистість, такий локомотив, який тягне за собою фізичну терапію. І вона розбирається не тільки в фізичній терапії, вона і в ерготерапії, вона дуже толковий психолог сам по собі. І мені подобається з нею працювати.
Найважче у реабілітації військових, каже, нерозуміння рідних. Найчастіше родичі надмірною опікою не дають виконувати самостійно певні функції пораненому.
Родичі не розуміють, якою має бути реабілітація.
Коли не розуміють прогнози пацієнта, коли не розуміють і не йдуть на контакт, тому що родичі – це так само члени команди, як і ми всі, і вони так само можуть допомагати пацієнту, а можуть і заважати пацієнту. Наприклад, давати гіперопіку.
Боротись з професійним вигоранням допомагає природа. Фізична терапевтка з родиною шукають відновлення поруч з водою, аби набратись нових сил. Бо здаватись не час. Щодня чекають військові, які потребують допомоги.
У нас була можливість на, в нашої сім'ї виїхати за кордон, тому що ми маємо можливість. І мені приходили запрошення з різних країн на роботу, фізичним терапевтом працювати, і в досить хороші країни, починаючи від Польщі, закінчуючи Новою Зеландією. Ми з чоловіком прийняли рішення, що ми нікуди не будемо виїжджати, змінювати місце ми не будемо. Якщо мій чоловік не може воювати, не має змоги в силу певних обставин, ми будемо тут, ми будемо тут працювати, ми будемо тут заробляти гроші, давати можливість комусь заробляти.
У Руслани є мета – вільно розмовляти англійською мовою, і вона до неї йде. А також жінка має мрію – бути частиною світового прогресу з відновлення ходьби при травмі спинного мозку. Вірить, еволюція таки настане.